У Бранденбурзі діти можуть відвідувати дитячий садок з однорічного віку. З цього віку всі діти мають право на дитяче місце. Діти віком до одного року також можуть відвідувати дитячий садок, якщо їхні батьки працюють, навчаються або з інших особливих причин. Коли потрібно записувати дитину в садок, зареєструйте дитину в дитячий садок за вашим вибором завчасно до бажаної дати початку. Ми у Froebel, наприклад, керуємо дитячими садками в Потсдамі, Котбусі, Зенфтенберзі, Франкфурті-Одері, Людвігсфельде та Седліці. Відвідайте вебсайти дитячих садків, щоб дізнатися, де є місця, там же ви знайдете реєстраційну форму. Після реєстрації через онлайн-форму вам потрібно буде подати додаткові документи. Це також підтвердження вашого місця проживання, наприклад, довідка про реєстрацію місця проживання або посвідчення особи. Також необхідно надати свідоцтво про народження дитини. Якщо вашій дитині менше одного року, нам потрібні підтвердження вашої роботи, навчання чи навчання. Скільки коштує дитячий садок у Бранденбурзі? Батьківські внески на догляд за дитиною відрізняються залежно від муніципалітету та закладу. З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року батьківські внески більше не будуть потрібні для всіх дітей від трьох років до вступу до школи. Це означає, що дитячий догляд безкоштовний для вас у Бранденбурзі, якщо вашій дитині принаймні три роки. Якщо ваша дитина молодша, вона також може відвідувати дитячий садок, але вам доведеться платити. Кілька важливих порад на завершення. Дізнайтеся про дитячі садки у вашому регіоні на ранній стадії. У разі надмірного попиту можуть виникнути черги, тому бажано завчасно зареєструватися. Якщо вам потрібна допомога з реєстрацією, зверніться до відповідального відділу у справах молоді або місцевого консультаційного центру. Ми у Froebel також раді вам допомогти. Просто скористайтеся функцією коментарів під цим відео. Бажаємо успіхів у пошуку дитячого садка.